Доброго дня.
Доброго.
Пані Ірино, ми дякуємо вам, що ви погодилися взяти участь у нашій рубриці «Повернімося в студентське життя». Я думаю, всім завжди приємно згадати ті роки, згадати своє життя насичене, таке активне. Тож давайте розпочнімо з вами згадувати. Хочу вас запитати, щоб ви пригадали, в яких роках ви вступили до Подільського державного університету і що спонукало, що вплинуло на ваш вибір саме цього навчального закладу?
Ну, моє життя таке студентське <clears throat> в Подільському державному університеті почалося з 2001 року. Навчалась я по 2005 рік. Що спонукало? Ну, перша моя освіта – це була освіта ветеринарного фельдшера. І так як у нас був невеликий свій маленький бізнес, такий виготовлення копченостей вдома. Оце, мабуть, найбільший вплив зробило на мене. І ще я трошки моніторила ринок праці. І я зрозуміла, що людина повинна все-таки розширити свій оцей такий кругозір. І за кордоном найбільше ціняться іменно зооветеринари. І тому такий був мій вибір.
Тобто ви вже знали з самого дитинства, ким ви хочете стати у майбутньому?
Да, я все життя, я дуже любила тварини, мені дуже це подобалось.
Тобто і ваш вибір ніколи не ви не зраджували йому?
Ні, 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 я не зраджувала вибір.
<laughs> Зрозуміло. Навчаючись в університеті, були улюблені викладачі і були неулюблені викладачі.
Ну,
Пригадайте ваших улюблених викладачів, можливо, чи дисципліна, чи викладачі, чи у вас було таке розмежування викладачі і дисципліна, бо зазвичай любов до дисципліни йде через любов і до викладача. Чи була у вас такий у вас був принцип, чи, можливо, не було?
завжди принцип такий є. Мабуть, отаким для мене таким найбільш креативним, якимось <clears throat> неординарною такою особистістю, це був Повозніков. Мені дуже подобались його пари. Трояновський Микола Миколайович. Мабуть, він також мені привив таку любов до кролівництва, бо я зараз викладаю цю дисципліну. Мені дуже подобається.
Знання якої дисципліни ви використовуєте сьогодні найбільше у своєму викладанні?
В своєму викладанні технології відтворення сільськогосподарських тварин, анатомія тварин. Далі зараз вам скажу. Ну, кролівництво, технологія виробництва продукції кролівництва. Смичлюк в мене був, читав звірівництво, також в мене все пов'язано. Мені дуже подобається. І стандартизація. От.
Ну, ви така гарна, симпатична жінка, така активна в житті. Скажіть, будь ласка, ну, як будь-яка студентка, мабуть, було кохання, правда? Перше, ну, я думаю, до викладача була якась симпатія до якогось викладача?
Ну, на рахунок кохання я не можу сказати, тому що моє студентське життя і переплелося з материнством. <laughs> Я вже була закохана. То про це я говорити так не можу. Ну, а так, викладачі були такі викладачі, які дуже подобалися. Да, симпатизували мені.
Симпатизували. Я зрозуміла. Тобто в гуртожитку ви не проживали?
Ні, в гуртожитку я не проживала, бо я місцева.
Ага, я зрозуміла. Скажіть мені, будь ласка, студенти от в тих роках, коли ви навчалися, і сучасні студенти зараз, схожі? Чи є якась відмінність? Якщо є відмінність, у чому відмінність? Чи, ну, порівняти, таку аналогію провести.
Провести аналогію. Ну, я можу сказати, як я вже маю дорослого сина. Ми різні. Ну, ми теж відрізнялися від своїх батьків, а наші діти відрізняються від нас, і так само студенти відрізняються. А так як я працюю з студентом, то я можу сказати, це не ми.
Це не ми, але кожного студента, правда?
Ні, да. Що мені подобається в цих студентах, які зараз, в них дуже такі завишені амбіції.
Вони знають, що вони хочуть, і вони йдуть.
Так, так. Да, і в них от є мотивація. Це я можу 100% сказати. Вони навіть мене мотивують, як викладача.
І зрозуміло. Зараз таке спірне питання щодо вивчення англійської мови. От ваше бачення, чи потрібно її дійсно вивчати сьогоднішнім студентам, навіть сьогоднішнім викладачам, поглиблювати свої знання щодо англійської мови, володіння англійською мовою?
Вважаю, що обов'язково. Чому? Тому що, от, наприклад, літом я працювала в Фінляндії, працювала на птахофабриці. І оцей такий бар'єр незнання мови, він дуже впливає. Ні, дуже, тако скажу, дуже добре, що керівник, хазяїн фін, а керівник все-таки був українець. І я могла з ним спілкуватися.
Угу.
Але без знання англійської мови нічого не буде.
Тому порада, правда?
Порада обов'язково вивчати мови. Без мови нічого не буде.
Так, да, це вже всі погоджуються, це вже всі бачать. Це сьогодні просто одна з вимог сучасного світу.
Так.
Ну, бачучи вашу роботу сьогодні, ви є активна, така драйвова, позитивна, завжди усміхнена, завжди така в соціальних мережах ви активна є.
Так, так.
Скажіть мені, будь ласка, вашу активність, розкажіть про вашу активність у студентські роки.
Ну, я приймала участь у всьому. Танцювали, співали, ну, в гуртках різних. Я кругом приймала участь.
Тобто ви мали себе чимось зайняти.
Ну, да. <laughs> Так, так.
Я зрозуміла. Ваше життєве кредо, можливо, по житті, яким ви послуговуєтеся, яке би ви хотіли донести для своїх вихованців сьогодні?
Ну, завжди йти вперед, оточувати себе тільки людьми, які вас будуть вірити, які вас будуть підтримувати і не будуть тягнути вас назад. І завжди будуть помилки, але через це потрібно переступати, мати мотивацію.
Назвіть, будь ласка, чотири тих, скажімо, найголовніші риси вашого як професіонала, які допомагають вам у вашому становленні.
Моєму.
Угу.
Ну, впертість, це я можу сказати точно. Потім, ну, таке жага рухатись вперед, професіоналізм, ну, сказати, це таке трошки розмите, того, що ми завжди навчаємося, ми до чогось йдемо. І насамперед це людяність і доброта. Оце я вважаю, що це саме головне.
І насамкінець, ваші побажання, рекомендації, можливо, пропозиції для адміністрації навчального закладу, для викладачів, науково-педагогічних працівників і, звісно, для сучасних здобувачів.
Ну, студентам хочу, майбутнім студентам хочу побажати, що вони все-таки хотіли вчитися. А для керівництва, мабуть, все-таки любити свою роботу, вкладатися в цих студентів, вкладатися, душу свою вкладати. Бо якщо ми хочемо мати результат, нам обов'язково треба цього хотіти. Отак я бачу.
Бажання, правильно.
Да, такі прагнення мають бути. Ну, професіоналізм. Зацікавити студента, саме головне.
Так, мотивацію. Віднайти ту мотивацію.
Да, віднайти ту мотивацію.
Пані Ірино, ми дякуємо щиро вам, що ви погодилися, що ви прийшли і надали нам цю інформацію, шматочком поділилися тим життям і повернулися і згадали ось це життя. І бажаємо вам твердості духу, такої ж активності, енергійності, не покладати рук і зусилля, і лише вперед. І чекаємо уже на наступного разу, можливо, у вас буде ще щось згадати і поділитися з нами.
Можливо.
І, звісно, нам усім якнайшвидшої перемоги,
Ну, я вам також хочу дуже подякувати і хочу сказати, що все-таки студентські роки – це були самі найкращі роки. Це були роки великих амбіцій, справжньої дружби, того, що ці люди, з якими ви навчаєтесь, ви все-таки будете з ними дружити все життя. І хочу сказати, це все-таки роки молодості. Це все найкраще. Дуже дякую.
які оцінюються вже з часом.
Ну так, вже з досвіду.
З часом. Дякуємо вам.
Дуже дякую вам.